Гості, ви знаєте, не тільки Україна мене знає, мене знає вся Європа. Мене знають і чорні негри. Мене знає вся.
Я приходжу, я йду до тебе. Каждый день ты футбольный хулиган, твоя жизнь.
Вроді все добре, ну, вибачте за враження, ну, підлизувала, скажімо так. Я все розказував, все, що в мене відбувається в хаті, все, що вдома. Ну, а потім, я не знаю, що їй не сподобалось, але я вор, краду яйця.
Я даже не можу сказати, що. Секунду.
Сережа куда-то хочет ехать сегодня. Я ему что-то дам сейчас бутерброд.
Брудерброд. Як це? Брудерброд? Брудерброд? Брудерброд. Брудерброд.
У нее психічне порушення. І у мене теж психічне порушення. Мене голова болить.
Як взагалі справи?
Та щось погано.
Ти давно не пив воду просто. Пий, пий, до кінця пий, тобі треба багато води.
Дякую.
Як завжди.
Women.
Ось тобі трошки мотивації.
Алкоголь мне приносит, он мне дал все. Он мне дал намного больше, чем он у меня отобрал. Поэтому в моем случае как бы бросать пить, это просто называется увольняться с работы в никуда.
Привет, доброе утро, добрый вечер, как тебя зовут? Спокойной ночи.
Ты мой сладкий, ты мой маленький, красавчик мой, булочку мою, запеканочку мою.
Если ты есть Бог, помоги!
Розказувала моя однокласниця, що познайомила Андрія з дівчиною.
А, з Соломією.
З Соломією. І та дівчина дуже Андрія хотіла. І навіть мені студія пробачить, дівчина перед Андрієм розділася, і він втік, настрашився. Я не вірю. Я до останнього не повірю Андрію, йому вже 29 років, він ще жінкою ні разу не був.
І можна після цього почистити туз, зуби на англійському.
Ти знаєш англійський?
Of course був.
Чекай, чекай, куран, чекай. А в курсі був. Я не пам'ятаю. І давай little speak, нахуй. Little speak, діалоджевий. Діалоджевий speak.
Окей, чи був?
Окей, чи був? Вот в рот.
Water набрав?
Water в ротер.
Water в ротер.
S. Kiss?
Yeah.
My?
Dog. Kiss my dog.
You're right. You're right, my penis. Окей.
Чому ви не вірите, що Микола не може бути онуком?
Бо не віримо.
Потому что. Это типа, ну, вы поняли. Это типа потому что. Потому что.
Тепер можеш рухатися з максимально дозволеною швидкістю. Яка у нас максимально дозволена швидкість?
260.
Aunque digan que soy un bandolero donde voy.
What's this?
Открываю двери без ключа. Налетели как саранча.
А ви взагалі знаєте, яку шкоду організму наносить пиво? А я знаю, тільки що прочитав. Все, потрібно зав'язувати з цією хуйнею. Більше нічого.
Ти можеш усе. Твоя мати буде ся тобою гордити. Ти будеш чоловіком у очах свого вуйка, а твій вуйко видить, що ти здоровий, та возьме тя у світ із собою. Твоя баба всім сусідкам порозказує, що ти за амбалище.
І 14 я пив, не просихаючи. Я пив впродовж всіх тих днів. Надирався, як свиня. Я був п'яний. Я п'яний і зараз.
Ти режисер у нас. Да.
Я за захисним склом, а тут ви стоїте такий просто в окулярах.
Вже не страшно. Не перший рік працюю.
Скільки років тут працюєте?
Майже рік.
Порада дня. Коли їсте таку біду, витирайте писок рукавом. Салфетки положіть в кишеню, бо як припре, рукавом сраку не витреш.
Бамбула. Може, по пивку десь хряпнем, шашличка якогось з'їбемо. Зараз, блядь, не мішало б.
Що там, друже, клює? Чуєш? Друже, клює? Угу. Клює? Коротше, Олександр, це могли би бути ми з тобою, але ти не тут. Да.
Чого ти плачеш?
У мене нема грошей.
Нема грошей?
Ні.
І ти плачеш?
Да.
І в мене нема. Що, будемо вдвох плакати?
Ні.
А що будемо робити?
А я одина плакаю.
А, одна будеш. Мені не можна.
Ні.
Ну ладно.
Але важко тримати злобу у серці, коли у світі так багато краси. Іноді мені здається, що я бачу її всю, і це стає нестерпно. Моє серце сповнюється нею, як повітряна куля, що от-от вибухне. І тоді я розслабляюся.
Girlfriend dressed up as a policewoman and told me I was under arrest on suspicion of being good in bed. After 2 <laughs> minutes, all charges were dropped due to lack of evidence.
Жизнь ваша должна быть спокойной и уверенной. Вы должны быть уверены в себе и в своем будущем. Знаете, как в той песне пел кто там, Марк Бернес, по-моему? «Любимый город», знаете, да? Любимый город может спать спокойно и видеть сны и так далее. Поэтому
Теж не золото. Ну ти просто коли ти вип'єш не менше більше 200 грам горілки, тебе кидає, в тебе пена йде з писка, розумієш?
Ти бачила?
Бачила.
Не бачила.
Бачила.
Не бреши, Надька, не бреши.
Я
Білочка і зайчик покохали один одного і створили родину. І почали жити, кохати один одного, а діти не народжуються. І вони пішли до мудрої сови і кажуть, що нам робити? От ми, білочка і зайчик, зробили родину, а діти не народжуються. Це чому? Тому що ми такі різні, білочка і зайчик. А сова подивилася і каже, ні, тому що ви обидва мальчики.
Хочу ли я этого? Тяжелый ответ. Иногда вечером я прихожу изнеможденный и, смотря в зеркало, задаю себе вопрос: ты уверен, что тебе это нужно?
Досягнення. Написав, що пишається тим, що можеш годинами їздити на одноколісному велосипеді без сідушки.
Це дуже важко, я вам скажу.
Це в чому прикол? Це в чому прикол?
Неймовірно.
Планета в небезпеці. Лиходій напав на землю.
Скотиняка така.
Алло. Да. Ну, бачив, гарна фотка. Да. Да. По пояс трохи, да. І, ага. І да. Видно грудь, да. Що було, да. Нормально, да, залишаємо.
Пам'ятник бабулі замовляю. Так.
Привет.
Добрий вечір.
Добрый вечер. Что-то помягче или пожестче?
Пожорстче.
Пожестче? Пошла.
Ça peut faire la blague, non? Ah oui, mais pas le temps d'un washer. Vous êtes célibataire, c'est pas à cause de votre rire.
J'espère pas.
Non.
Саша, эта песня для тебе. Саша, налий мені, щоб мені соромно не було. Саша, давай, ну що ти?